Дівчатка, всім привіт! З вами я, Оксана, і це мій канал про в'язання Oksana Knitting and Life. Е, я хочу для вас сьогодні зняти відео запрошення до спільного проєкту «Зимові_візерунки». Організатором цього проєкту є я і Яна Ємченко з каналу Яна Ємченко Моє в'язання. Ми хочемо запросити вас до нашого жакардового проєкту. Цей жакардовий проєкт буде складатися з трьох номінацій. Це перша номінація «Лопапейса». Її ви можете в'язати як для себе, для дитини, на подарунок, чоловіку, кому завгодно. Друга номінація – аксесуар для себе. Це можуть бути аксесуар для голови, для шиї, для ручок і для наших ніжок. Також це все має бути жакард. І третя номінація – це у нас іде жакард для дому. Все, що завгодно. Є дати, коли ми маємо викладати відео. Перше відео по лопапейсі має вийти одинадцятого грудня. І воно буде присвячено святу Дня Святого Миколая. Якраз там підготовка, все, що е, таке є. Наступне наше номінація має вийти вісімнадцятого грудня відео. І буде воно присвячено Різдву. Так, Різдво. Як ми готуємось до Різдва? Ну, все, але це за вашим бажанням. І третя номінація – аксесуар для дому. І вона буде присвячена Новому року. Ви скажете, чому так? Невідомо. Ну, так вирішили. Так вирішили три номінації. Як сказати, три влога до Нового року. От у нас і є один влог – це Святий Миколай, другий Різдво і третій Новий рік. Мета цього проєкту – зв'язати три жакардові роботи. В якому форматі має вийти відео? Ви знімаєте процес свого в'язання від початку, як почали, і до випуску відео. Ну, з підключенням на протязі цього от лопапейсу ми, допустимо, будемо в'язати з першого листопада по одинадцяте грудня. одинадцятого грудня ми випускаємо відео. У нас є більше місяця. От за цей період мають бути зняті кусочки, якісь підключення, так як ви в'язали. І е, крім в'язання, у вас має ще бути якась, ну, мабуть, історія, як ви святкуєте вдома свято Святого Миколая. Те ж саме відноситься і до Нового року, і до Різдва.
Це те, що коротко про наші умови. І ще всі, хто бажають прийняти участь у цьому спільному проєкту, у вас відео має вийти перше вступне першого листопада. В цьому відео ви повинні розповісти, що ви будете в'язати, хоча б приблизно пряжа, з якої будете в'язати. Ну, все-таки, ну, вступне відео, маємо сказати так. Те відео, яке вам, яке підтвердить вашу участь. І по закінченню цих трьох влогів, які ми випустимо третій двадцять п'ятого грудня, у нас буде проходити розіграш. Розіграш трьох подарунків. Розіграш буде проходити в прямому ефірі на каналі Яни в YouTube, на її YouTube каналі. Всі посилання, точніше, я залишу посилання під цим відео на свій Інстаграм, на Інстаграм Яни, на Ютуб канал Яни. Хто, в кого є, буде бажання прийняти участь в такому новорічному проєкті, ми будемо дуже раді вас побачити в нашій дружній, дружній компанії. Тож, приєднуйтесь до нас, ми будемо дуже раді вас бачити і пов'язати в нашій компанії. На все добре. З вами я була Оксана, і це мій канал Oksana Knitting and Life. На все добре. Пока-пока!